Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку How can we use paint? Як ми можемо використовувати фарби? Повторюйте нові слова за мною з цієї теми. Portrait, portrait, портрет. Self-portrait, self-portrait, автопортрет. Landscape, landscape, пейзаж. Still life, still life, натюрморт. Drip painting, drip painting, капельне малювання. Abstract art, abstract art, абстрактне мистецтво. Canvas, canvas, полотно. Brush, brush, пензлик. Наступні слова стосуються форм і ліній. Shape, shape, форма. Line, line, лінія. Color, color, колір. Dots, dots, крапки. Dashes, dashes, рисочки. Square, square, квадрат. Triangle, triangle, трикутник. Rectangle, rectangle, прямокутник. Diamond, diamond, ромб. Circle, circle, коло. А тепер прикметники. Bright, bright, яскравий. Colorful, colorful, кольоровий. Confident, confident, впевнений. Relaxed, relaxed, розслаблений. Curious, curious, допитливий. Traditional, traditional, традиційний. Attractive, attractive, привабливий. Calm, calm, спокійний. Peaceful, peaceful, мирний.
Для того, щоб вказати автора картини, потрібно використовувати by. Наприклад, перед вами картина на фоні. Можна сказати так. This is a painting by Vincent van Gogh. Це картина написана Вінсентом Ван Гогом. It's called The Starry Night. Вона називається Зіркова ніч. Давайте тепер подивимося, як же можна описати картину. Для цього нам потрібно назвати художника і картину. Потім описати основні кольори, які видно на картині. Далі описати об'єкти або сцени, які є на картині. Потім форми та лінії. І останнім можна описати, яке враження справляє на вас картина. Таким чином, картину Ван Гога можна описати так. Спочатку називаємо художника і картину. This is a painting by Vincent van Gogh. It's called The Starry Night. Далі ми описуємо основні кольори. The painting has blue and yellow colors. Потім описуємо основні об'єкти або сцени. There are many stars in the sky. Потім ми описуємо форму і лінії. The lines are wavy. І останнє, нам потрібно описати враження. The painting looks calm and peaceful. Давайте тепер опишемо наступну картину, написану Леонардо да Вінчі, яка називається «Мона Ліза». Художник і назва картини. This is a painting by Leonardo da Vinci. It's called the Mona Lisa. Кольори. The colors are brown and green. Об'єкти або сцени. The painting shows a woman with a smile. She has dark hair. Враження, яке справляє картина. The painting looks calm and peaceful. Тепер ви можете самі описати картину.